Всім привіт! З вами Таня Демчук, коуч трансформації мислення, експерт саморегуляції. Кілька днів тому ми проводили підсумки дня, який розпочався двадцять четвертого лютого і триває в багатьох з нас більше року. Хтось, як і я, писав пости, дивився документальний фільм Комарова "Рік", який згадував, як розпочався той пекельний четвер і як тривав цей рік. Багато з нас зазначили, написали, розказали, що наче заморозили свої емоції, відключили їх. Перейшли в такий умовний режим сніжинка-зірочка, щоб менше боліло, щоб мати силу дихати і не відчувати втому, щоб в кожного своє що. Частина з нас розділила події на ті, що можуть відбуватися, і ті, що доцільно відкласти на потім, на час після перемоги, нашої великої перемоги. Але секрет полягає в тому, що життя йде тут і зараз, і воно буде таким, яким ми його збудуємо. Емоції варто проживати зараз – і біль, і радість, і ненависть, і злість, і любов, і гордість. Саме тут і саме зараз. І навіть ті, які ви собі заборонили чи заблокували. Так от, той фільм "Рік" – це один з способів розбудити свої емоції і прожити їх, дозволити собі поревіти, погорювати, порадіти, відчути щастя, прожити цей рік з емоціями і відпустити їх. Вивільнити ту енергію, яку ми витрачаємо на блокування емоцій, і це колосальний ресурс, і направити на створення свого нового життя.